Prikordonniki пішли на експеримент. Щоб зменшити чергу на українсько-молдовському кордоні, представники обох країн перевірятимуть машини спільно. Від учора за такою схемою працює чотири пункти пропуску. Роблять це, щоб уникнути черг. А огляди не повторювались спершу в Україні, а потім у Молдові чи навпаки.
Раніше е, особі, яка перетинала митний кордон, необхідно було зробити дві-три зупинки. При, при здійсненні цих кожних зупинок в нього брались документи, вносились до баз, е, передавались е, йому на руки, він знову проїжджав, знову зупинка.
Тепер зупинка одна в пункті пропуску Росошани. Саме тут автомобіль оглянуть одразу чотири фахівці.
На в'їзд в Україну здійснюють ідентифікацію особи, значить, перевірку документів і відповідно реєстрацію транспортних засобів контрольної служби України, а контрольні служби Республіки Молдова лише здійснюють їх реєстрацію.
При виїзді навпаки, процедура триває три-чотири хвилини, для вантажівки – п'ятнадцять. Це вдвічі швидше, ніж раніше, кажуть водії.
Перевіряють вже одну машину раз, а не два рази. Ну, а що перевіряти її, то саме, якщо ти їдеш один раз, подивилися, всі оглянули, і набагато є проще, ніж так. І, і швидше є, і спрощено є, і так як, так як в Європі є.
Може бути ще швидше і зручніше, запевняють митники з Молдови, якщо впровадять єдину мережу обміну даних людей і авто, що перетинають кордон.
Когда вносятся данные транспортных средств или физических лиц сразу у них в компьютере, и все эти данные видит и украинская таможня, и украинские пограничники, и украинская, и молдавская таможня.
Закордонні колеги цю програму вже мають, українські обіцяють попрацювати. А перші результати експерименту планують оголосити вже за півроку.